Ідентифікую себе як православна, живе в Польщі, і питаюся, чи можна ходити до причестя. Я вже не знаю, який раз це відповідаю, але люди, для людей це є важно, значить це питання людей болить. Якщо є обставини, які ти хочеш до, до церкви, хочеш до причастя, а іншої церкви нема, крім той, яка біля тебе, а вона церква не твого обряду, йдете до тої церкви. Йдете до любої церкви, бо церква це є зібрання вірних у ім'я Христа. Якщо там є Хрест, йдете туди. Це дуже загально і дуже понятно. Я вже пояснював, що Римо-католики, греко-католики це є дві конфесії, які мають між собою Христяню єдність. Тим більше в нас різні. Обряд ну, суттєво різні. І одяги різні, і церкви різні, там костюли, в нас церкви. Ми, ми всьому різні. А от учення одинакове. Євхаристійна єдність між нами існує. З православними Українська Рекатолицька церква, ПЦІО, Православна Церква України. Між нас обряд однаковий, все однакове, Співаємо майже подібно. Євхаристійної єдності немає. Але, але, якщо є потреба, ви йдете і причащаєтеся. Йдете і сповідаєтеся. Не треба перебувати в стані гріха. Йдіть і сповідайтеся, де би ви не були. Це є церква Христова і все. Якщо Господь Бог створює такі ситуації навколо вас стаються такі обставини, значить, Бог вам що хоче сказати. «Прийди, дитину до мене, каже Господь. Чи для тебе важно, як церква називається, чи для тебе важно, як я називаюся доню моя? щоб ми навчилися відрізняти Божі справи від людських, йдіть до Бога і знайдете його. Будете ходити по межі люди, знайдете людей. То, що сьогоднішній Євангелій говорить, нам. хто приймає мене як православного прийме православну нагороду. Хто мене сприймає як греко-католика, прийме греко-католицьку нагороду. А хто мене сприймає як Христа, той отримає Христову нагороду. Господи, я твій. А обряд – це той спосіб, яким я йду до тебе. Амінь.